Давайте ми з вами почитаємо, що нам каже Бог про останній час, який на нас чекає. Почитаємо ми з вами об'явлення святого Івана Богослова, дев'ята глава, дванадцятий вірш. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангел, шоста печать. І почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому ангелові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох ангелів, що пов'язані при великій річці Єфраті. І були розв'язані чотири ангели, приготовлені на годину, і день, і місяць, і на рік, щоб убили третину людей. На нашій землі є чотири небесні сили, які при шостій печаті апокаліпсису порушаться. Небесні сили порушаться, і більше сонце не дасть свого світла, місяць стане червоний, як кров, небо згорнеться, як сувій. Це магнітне поле землі, яке просто скрутиться, його більше не стане. Що це за чотири ангела? Це велика ядерна сила, мала ядерна сила, сила електромагнетизму і сила гравітації. Це чотири сили, які Бог нам дав для блага. Без них ми жити не можемо. Наприклад, електромагнетизму – це інтернет, світло, телебачення, радіо. Сильна ядерна сила – це коли ядра притягуються і все в світі тримається купи. Але людина навчилася використовувати це все не во благо, і ми самі дамо владу, дана їм влада тим чотирьом е, ангелам. Не самі вони взяли ту, цю владу, людина сама її дала, і все це почнеться з ядерного апокаліпсису, який написаний в Біблії. І небесні сили порушаться. І тоді почнеться така катастрофа, яку люди навіть уявити не можуть. І все, що нам треба робити, це бодрствувати і молитися. Бодрствувати – це завжди адекватно оцінювати ситуацію. Бог каже, Бог каже, коли почнеться кінець. І Він каже, що будуть ознаки цьому.